У мене тако той диван траса, я на третьому етажі. І в нас щось ніхто не збігав, ми постійно десь таке чули, збігала, а це я не чула, що бігли по тому. І я думаю, не буду до Валі, я завсіда дзвоню до них. Отам таке було, я дзвонила, завсіда дзвоню. Думаю, не буду зачіпати. Вона на роботі не буде, вона дзвонить до мене, нема Колі, хату розбомбили повністю.
Через російську атаку двадцять п'ятого травня загинув сімдесятитрирічний брат Марії Лук'янчук із Красилова.
У цьому вікні лежить, його ще не забрали звідти.
Є загиблі і в двох сусідніх будинках, розповіла жінка.
Там є бабка, і є син, і невістка, і дві дівчатки було. Приїхала дівчинка з Львова на випускний до меншої. Та то та померла, ту забрали в реанімацію, та померла. А молодша в больниці, баба в больниці, невістка.
У будинку поряд, каже Марія Лук'янчук, загинуло подружжя. Російська атака забрала життя чотирьох красилівчан. Ще п'ятеро перебувають у місцевій лікарні з осколковими пораненнями, розповів начальник ОВА Сергій Тюрін.
Один із п'ятьох має політравми і його стан оцінюється як важкий, але будемо сподіватися, що лікарі зроблять усе можливе, щоб до числа загиблих не додалося.
Зі слів Сергія Тюріна, через атаку росіян у житловому секторі повністю зруйновані шість будинків, понад сорок пошкоджені.
Вікон немає, криші немає, потім будинок загорівся, двері повибивало.
У такому стані наразі будинок подружжя Іванцових. Під час повітряної тривоги, каже Світлана, тут була вся родина.
З малесенькими дітьми, дитині рік і два рочки одному, двоє діток, і ще старший син був двадцять років вдома.
Маленькими дітьми.
Зреагували, кинули на поле, їх накрили. То перелякані дуже, особливо син два рочки, то дуже переляканий, трусило, не міг відійти.
Діти перелякані дуже.
Ми їх в Хмельницький швидко в машину, колясками везли, через цей дим, все в диму, все в склі.
Як у Красилові ліквідовують наслідки обстрілів, розповів начальник відділу з питань цивільного захисту Сергій Сокол.
Є благодійні організації, Червоний Хрест ми задіяли, комунальні всі підприємства, задіюємо матеріальні резерви, проводимо розбір пошкоджених будинків. Погодні умови, скажімо так, несприятливі, то ми проводимо накриття, перекриття пошкоджених будинків.
Тим, хто втратив житло, зі слів начальника ОВА, підготували розселення в готелі.
Ми зробили резерв і передбачили номерний фонд. Якщо людям буде потрібно, вони заселяться. Зараз, станом на цю годину, усі, хто перемістився до родичів, хто до знайомих.
Як розповів Сергій Тюрін, через російську атаку пошкоджені також вікна в навчальному закладі і комунальний транспорт. Додає, під час повітряної тривоги в межах області сили П П О знищили сім ракет і чотири шахеди. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.